Привіт, народ! У цьому випуску я підготував добірку з 10 по-справжньому легендарних ігор, саме тих, які ігрова спільнота вважає справжньою класикою. Якщо раптом не знайдете тут проєкта, який, на вашу думку, заслуговує бути в цьому списку, не хвилюйтесь, можливо, він потрапив у попередні частини цієї серії. Бажаю приємного перегляду, поїхали до списку. Wolfenstein 2 The New Colossus – це шутер від першої особи, де ви граєте за Біджея Блашковича, який веде боротьбу з нацистами у альтернативній історії, де вони виграли війну. Гра має динамічний геймплей, зброю з потужною віддачею та кінематографічні сцени. Величезний акцент робиться на сюжеті, багато катсцен, глибокі персонажі, драматичні повороти. Атмосфера змішує брутальність і гумор, стрілянина відчувається важко і насичено, а арсенал дозволяє комбінувати стилі гри. Гра орієнтована на соло проходження без мультиплеєру. Titanfall 2 – це шутер із механікою швидкого руху, біг по стінах, подвійні стрибки та гачки. Унікальність гри – це поєднання пілота і титанів, величезних бойових роботів, у яких ви можете сідати. Кампанія неймовірно цікава, коротка, але кожна місія унікальна. Один рівень – це платформер з маніпуляцією часом, інший – масштабна битва на титанах. Шутерна частина дуже динамічна і добре збалансована. Гра також має сильний мультиплеєр, але сюжет сам по собі заслуговує уваги. Dying Light – екшен про виживання у відкритому світі, який кишить зомбі. Головна особливість – паркур. Ви вільно лазите по дахах і тікаєте від ворогів. Вдень ви збираєте ресурси, виконуєте місії, а вночі виживаєте, або зомбі стають агресивнішими. Є система крафту зброї, прокачка навичок та динамічні бої, атмосфера апокаліпсису та страху перед ніччю – головний козир гри. Є кооператив на 4 гравців, а гра отримала багато оновлень, які покращили механіки і додали контенту. Dishonored – стелс екшен від першої особи, де ви граєте за асасина з надприродними здібностями. Ви можете телепортуватися, уповільнювати час, контролювати щурів або ворогів. Гра дає повну свободу дій, пройти можна по-тихому, не вбиваючи нікого, або вирізати всіх. Сюжет розгортається у темному стимпанковому місті, повному корупції, хвороб і політичних інтриг. Рівні – це великі локації з безліччю шляхів, і гра заохочує до дослідження. Атмосфера і художній стиль роблять гру унікальною.
The Evil Within – серія хоррор-екшенів з глибокою психологічною складовою. Перша частина складна, з гнітючою атмосферою, де вам доведеться економити патрони та виживати. Друга більш відкрита і кінематографічна, зі світом, який можна досліджувати. Ви граєте за детектива Себастьяна, що потрапляє у викривавлену реальність, створену розумом психопата. Вороги огидні, дизайн локацій моторошний, гра часто грається з психікою гравця, звукові ефекти, візуальні викривавлення, є боси, згадки та стрілянина. Return of the Obra Dinn – детективна гра в стилі ретро-графіки, де ви досліджуєте загадкову смерть усієї команди. У вас є чарівний годинник, який дозволяє побачити останній момент життя кожного персонажа. Мета — визначити, хто є хто і як він загинув. Геймплей — це чисте дедуктивне мислення, жодних підказок або стрільби. Гра не про екшен, а про аналіз, уважність до деталей та логіку. Унікальна візуальна подача робить її миттєво впізнаваною, один із найкращих ігрових детективів останнього десятиліття. Outer Wilds – гра про дослідження міні-всесвіту, що застряг у часовій петлі. Ви астронавт, який має 22 хвилини перед тим, як сонце вибухне. Кожен цикл ви дізнаєтесь щось нове, що допомагає розгадати космічну таємницю. Тут немає боїв, лише дослідження, відкриття, фізика польоту і сюрпризи. У кожної планети свої правила, гравітація та небезпеки. Атмосфера спокою змінюється страхом невідомого. Це гра для тих, хто любить цікаві історії та відкриття без жорстокості і поспіху. A Plague Tale: Innocence – історія про сестру і брата, що тікають від інквізиції та роїв щурів у часи чуми у Франції. Головна механіка — стелс, взаємодія з навколишнім середовищем і сюжет. Ви граєте за Аміцію, що має захищати молодшого брата Х'юго. Щурі бояться світла, тому потрібно грамотно його використовувати. Гра вражає візуалом, саундтреком і акторською грою, а вороги небезпечні, тому доводиться думати, а не стріляти. Це емоційна подорож з чудово поданим наративом. Sleeping Dogs – екшен у відкритому світі в стилі GTA, але дії відбуваються у Гонконзі. Ви граєте за поліцейського під прикриттям, який впроваджується в тріади. Основна увага на рукопашних боях з елементами паркуру, є стрілянина, перегони та прокачка героя. Місто виглядає живим, з нічними ринками, неонами та культурними особливостями. Сюжет захоплює справжній кримінальний бойовик. Гра має безліч побічних активностей від караоке до бойових арен.
Alan Wake – це психологічний трилер, де головний герой письменник, що бореться з темрявою у маленькому містечку. У ворогів темрява як захист, тому треба спершу світлом ліхтаря її спалити, а потім стріляти. Гра розділена на епізоди, як серіал, і постійно тримає в напрузі. Атмосфера як у творах Стівена Кінга: місто, ліси, мотелі, усе виглядає похмуро і загадково. Сюжет закручений з містикою та психічними відхиленнями героя. Саундтрек і оповідання створять незабутню атмосферу. А на сьогодні це всі 10 ігор. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.